Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи мене чути, чи видна картинка, і також чи чути гостя зараз на моєму каналі в Ютубі. Звати жінку Альона, вона проживає в Тернополі. В неї вкрали чоловіка. Так вона мене повідомила. Зараз в неї я, як журналіст, візьму інтерв'ю, і вона розповість свою історію. Будь ласка, в коментарях задавайте ваші питання. Це перше. З того, що ви почуєте, також напишіть свою думку. І якщо е, ви побажаєте, щоб це відео набуло розголосу, а я вважаю, що воно має набрати розголосу, то його поширте. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб ми з вами мали комунікацію. Перед цим, друзі, ми записували з жінкою Оленою з Тернополя, яка розповідала, що в неї вкрали чоловіка. Зараз записуємо з Альоною, також з Тернополя, яка розкаже свою історію. Отже, друзі, на превеликий жаль, маємо ситуацію, коли в нас є повідомлення, що людей крадуть на вулиці. І давайте от послухаємо, що каже гість нашого каналу. Вона розкаже свою історію, а ви вже, друзі, якщо маєте подібну історію, напишіть в коментарі, будь ласка, поділіться цим, тому що важливо не мовчати, бо є мовчазна згода. Якщо є беззаконня, є мовчазна згода. Це значить, люди з тим погоджуються, зокрема, Цивільний кодекс України, стаття, якщо не помиляюсь, двісті п'ята, частина третя, що мовчання на договір або те, що нам закидають, це є мовчазне погодження, воно сприймається як погодження. Отже, будь ласка, Альона, розкажіть вашу історію, розкажіть про вашого чоловіка і скільки часу у вас нема зв'язку.
Е, Наразі, доброго дня, наразі зв'язку немає з чоловіком з моїм з, е, з віс- з- з віс- з вісімнадцятого числа зранку. Вже з ним зв'язку не було. І по сьогоднішній день зв'язку немає. Що з ним, я не знаю. І де він наразі, невідомо.
Говоріть, як звати вашого чоловіка, ну, скажіть, скільки йому років, як взагалі так стало, що вкрали, хто крали?
М, Мого М, Мого чоловіка звати Макаренко Володимир Олександрович, е, йому на даний момент сорок один рік. Ем, шістнадцятого зранку він їхав на роботу. Е, Зателефонував він мені десь у шістнадцятого жовтня, так, шістнадцятого жовтня.
шістнадцятого шістнадцятого
Зранку він їх поїхав на роботу. Зателефонував він мені, було десь восьма тридцять п'ять, восьма сорок. Сказав, що його везуть е, в Т Ц К на тролейбусну п'ять міста Тернополя.
Це офіційна адреса.
Е, потім, це офіційна адреса, так.
Так, я вас просто попрошу, адрес не називайте в цьому. Ну, просто кажіть Тернопіль там.
Добре.
Дякую.
Все, добре. Добре, в Тернопільське Т Ц К його повезли.
Угу.
Е, потім е, я з ним ззванювалася ще. Е, вони його направили на В Л К, він там проходив, не проходив В Л К, цього я не знаю вже. М, Ввечері я поїхала туди, де перебував мій чоловік, так як він був на велосипеді, їхав на роботу, ну, мені потрібно було забрати велосипед. Е, Велосипед я забрала, передала йому зарядний пристрій, ну, мені не дали його не побачити, ніде нічого. Я поїхала додому. сімнадцятого зранку, м, ну, встала, я написала йому, що, ну, що там, як там. Ну, він, ну, може, ну, що привезти потрібно. Він мені написав, що так, привезти, ну, я там рушник, е, і, ну, там, мило, шампунь таке. Я привезла, також я передала передачку і все. Потім він мені сімнадцятого ввечері зателефонував, сказав, що їх везуть на навчання. Після того вже вечором зв'язку, ну, вже ми не здзвонювалися, бо він був у дорозі. Е, зранку він позвонив, так як в нього вимкнувся телефон, він позвонив з другого телефона, бо, ну, там пароль стоїть на карточці, треба було йому дізнатися, в мене пароль. Він зателефонував, я йому сказала пароль, він перетелефонував мені з свого номера і сказав, що вони, ну, що телефони забиратимуть, більш всього, що забиратимуть телефони на, ну, раз у тиждень давати. Ну, я чекала тиждень. На зв'язок чоловік мій не вийшов. Але м, у Телеграмі е, кожні два дні чоловік з'являвся якимось чином.
Ваш чоловік чи просто Телеграм був включався? Оце важливо.
Телепа, те, Телеграм, Телеграм був вмикався, але як потім я дізналася, Телеграм вмикався з іншого телефону, ну, не з мого чоловіка телефону.
Угу.
І все, і на цьому я потім, ну, вже немає зв'язку з моїм чоловіком, я почала телефонувати по Т Ц К, ну, дізнаватися, де, де мій чоловік, так як він, ну, зник, я не знаю де. Ну, те, що мені давали, де він є, його там, на жаль, нема.
Я телефоную по тим.
А ви писали в Д Б Р, куди ви писали? В прокуратуру, може, куди ви писали?
Я написала в прокуратуру заяву.
Угу.
Ще відповіді мені поки не було. Я написала до поліції заяву, так як я поїхала в Т Ц К до них і кажу, що я хочу написати заяву у вас, ну, тому що по факту з вашого Т Ц К, ну, пропала людина.
Угу.
Якби. Вони мені сказали, що вони заяв таких не приймають.
Е, поліція не приймає, так? Чи...
Ні-ні-ні, Т Ц К. Я поїхала до Т Ц К. Працівникам Т Ц К, так, я до них прийшла з таким, що я хочу написати у них заяву, про, ну, що з їхнього Т Ц К зникло, зникла людина, ну, я хочу дізнатися, де мій чоловік.
Угу.
Вони мені сказали, що вони не приймають цих заяв. Я тоді туди на місце визвала сто два.
Угу.
Я написала на сто два, вони приїхали, я написала заяву, що, ну, мій чоловік, ну, все описала, все як було, все в заяві, що зник мій чоловік. Тепер я пішла у поліцію, щоб дізнатися, ну, пройшло двадцять чотири години, а так як мій чоловік не виходив вже два тижні на зв'язок, то його повинні шукати, ну, починати відразу, так як я розумію, а не чекати ще скільки там днів. Вони мені сказали, дали мені папірець, за яким номером зареєстрована моя заява. Сказали, чекайте, є місяць на розгляд заяв. Я попросила,
Тобто, стоп, вони повідомлення ваше про злочин, ви повідомлення про злочин писали чи просто повідомлення?
я написала заяву, що такого-то, такого-то числа, ну, працівниками Т Ц К затриманий мій чоловік, такого-то, такого-то числа він зник, ну, з ним зв'язок прервався.
І вони вам кажуть, що це, це ці дні вони будуть розглядати?
Щоб я йшла в військову поліцію. Я в них починаю просити, дайте мені, що ви занесли мою заяву до єдиного державного реєстру. Ну, мені номер цей, за яким, ну, що ви занесли дійсно, письмово мені треба підтвердження.
Угу.
Вони мені, на жаль, не дають. Вони сказали, у нас є місяць на розгляд заяви, нічого ми не вносимо.
Ну, дивіться, місяць, місяць в них є е, розгляд звернення.
Така була відповідь. Це була вчора мені відповідь.
Звернення. А заяви, там звернення, а заяви вони мають до двадцяти чотирьох годин по ка пе ка вносити в Є Р Д Р, в єдиний реєстр досудових розслідувань, починати досудове слідство, відкривати кримінальні провадження, відповідно шукати вашого чоловіка, допитувати вас як е, того, хто подав повідомлення про злочин, заяву, так, допитувати тих працівників Т Ц К, допитувати тих працівників поліції. А от ви мені приблизно розказували, як його крали. Можете людям от розказати, як це відбулося зранку? Е, вам чоловік розказав, я так розумію.
Ну, зранку він їхав на роботу, його зупинили працівники Т Ц К.
Він їхав на ровер, так?
Він на...
Так, так, так. Він їхав на ровері, вони його наздогнали, так, е, зупинили. І
Працівники Т Ц К його зупинили?
е, вони були всі в машині, як я розумію.
З ким?
Ну, в одній машині були поліція і працівники Т Ц К. Вони просто стали так бусом, ну, щоб він не міг, щоб він не міг заїхати.
Поліція була... Стоп, а, а машина яка була? Поліція чи, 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 чи інша машина?
Наскільки я знаю, тут їздять не на поліції машині. Ну, я не буду стверджувати, я не знаю.
Просто. Мгм. А дивіться, а працівники Т Ц К застосовували до нього силу, коли там зупиняли його чи якось там?
М, Я, так як я в нього питала, ну, він казав, що ні.
Він як до, типу, вони його зупинили, він з ними туди проїхав, правильно розумію?
Ні. Ну так, так. Ну, вони його зупинили, він їхав.
А яка підстава, чого його взагалі зупинили? Чого його зупинили? От, наприклад, їде людина на ровері, він порушив правила дорожнього руху, він, може, когось матюкав. Як то воно відбулося? Чи його просто зупинили? От, на підстава яка?
М, Та, ну, він їхав на роботу, вони його зупинили.
А на роботу собі їде людина, вони його зупинили. І все, на роботу він вже не доїхав, як я зрозумів.
Ні.
Угу. У вас є діти?
Так, в мене є діти.
Угу.
У мене троє дітей. Ну, донька вже повнолітня.
Угу.
Він не, не їхав, щоб він там їхав, він, е, він не ховався, ну, щоб він там ховався від Т Ц К, що вони його там піймають чи що, ні. Е, ті, ну, він не сидів у хаті там і ховався. Він їздив, працював, усе як...
Та вони взагалі не мають права, чи ховався, чи не ховався, а що від них ховатися? Вони що? Е, людолови так виглядає, якщо від них люди.
Ну, за те, як, як люди говорять, що пови-, повинні вою-, воювати іти всі.
Так виглядає.
Я розумію, я просто хочу знайти
То хто, хто каже? А хто таке каже?
Ну, взагалі люди так говорять, а я кажу, ну, я просто хочу знайти.
Ну, ті, ті люди, ті люди, хай Ренцо Дукуре, хай прапор в руки і йдуть. Якщо хтось... Е, е,
Я просто хочу знайти свого чоловіка і все, щоб він вийшов хоч на зв'язок. Я не знаю, де він дійсно є.
угу. Ну, дивіться, люди питають, назвіть ще раз, будь ласка, вашого чоловіка, і скільки, скільки йому повних років.
Макаренко Володимир Олександрович, йому сорок один рік.
Як, як прізвище?
Макаренко.
Макаренко,
Так, Володимир Олександрович.
сорок один рік. Друзі, якщо щось будете знати, напишіть, будь ласка, в коментарі. Є електронна пошта, моя особиста, остап стахів gmail крапка com. Напишіть туди. Я весь час відповідаю через пошту, тому що треба допомогти знайти людину. Людина, як я розумію, пропала. Поліція нічого не робить. Ще раз скажіть, з якого числа людини немає з ним зв'язку?
З вісімнадцятого числа зв'язку немає.
вісімнадцятого жовтня, тобто з ним вже все, пропав зв'язок, і ви вже шістнадцятого е, він їхав на роботу і потрапив не на роботу, так, я розумію?
Так, так.
А з вісімнадцятого жовтня з ним нема, друзі, зв'язку.
Так, так.
Ну, це насправді, е, сьогодні у нас вже двадцять дев'ятого, дванадцять днів повних нема зв'язку. дванадцять днів. Тобто, на хвилиночку, скоро буде два тижні. А в нас за цей час могло статися з людиною будь-що.
Так.
Тим більше, наскільки мені відомо, що люди мають зв'язок. Навіть якщо би не він, він міг би до когось підійти, там взяти номер дружини, правильно, і просто набрати і сказати, що ти здоровий, все гаразд. Навіть лист написати вже би дійшов. Ну, десь така історія. Е, ну, а які дії ви зараз плануєте приймати, куди писати, куди звертатися в даному випадку? Що? Чи до вас дзвонить поліція, щось там питає, як може вона щось працює, слідчі, може вам сказати?
М. Взагалі нічого. Я телефоную на гарячу лінію його навчального центру, де, ну, якоби приподо- не, предполагаю, що він там є. Але вони мені нічого не надають.
А що вони кажуть? Є такі, нема такого?
Е, я їм телефонувала е, чотири рази, вони мені казали, що в списку такого немає. На п'ятий раз уже я їм зателефонувала, він сказ... вони сказали, з'явився три дні тому в списках.
В списках.
Він на навчанні, через шістдесят днів вийде на зв'язок.
Ви знаєте, ну, дивна історія якась, тому що ми знаємо, у нас є друзі, знайомі, які е, попадають кудись, і вони виходять на зв'язок і не через шістдесят днів.
Так.
Дуже, дуже воно все дивно. А е, ви не ходили там в Т Ц К отримати направлення, куди його направили, наприклад? І що поліція каже?
Е, Я ходила, вон- поліція мені взагалі нічого не каже.
Поліція знає, де він є? А поліція, вона...
Поліція з- взяла в мене заяву і все. І дали мені талон, що повідомлення, за яким номером зареєстрований моя заява, і все.
Угу. Е, скільки часу пройшло, як ви написали в поліцію?
В поліцію три, три доби я як написала. Тому що я чекала, що він з'явиться, так якраз в тиждень дають зв'язатися, я знаю.
Дивіться, вас... Дивіться, у вас є рівно десять днів подати скаргу на слідчого суддю, потім в той районний суд, який, який ви там, наприклад, в Тернополі, якщо ви подавали в поліцію, то в Тернопільський там міськрайонний чи районний, чи міський суд Тернополя подати е, скаргу на слідчого суддю, і там до двох діб, е, приблизно от до двох діб вони розглядають, і по двісті чотирнадцятій слідчий суддя зобов'язує поліцію внести відомості в Є Р Д Р.
Це я вам пропоную зробити. Якщо у вас е, нема в цьому досвіду, я вам надам зразок, він є нескладний. Е, скину, ви завтра зранку занесете, тоді зобов'яжете поліцію внести відомості в Є Р Д Р. Е, після цього вони змушені почати хоча б якісь кроки, тобто вони мусять, але якщо вони там справу захочуть закривати, їм принаймні треба показати, що от вони щось зробили, когось допитали, кудись з'їздили, давали якісь запити, якісь провірки. От таким чином вони мають там провірити, де телефон вашого чоловіка, які направлення були йому дані і так далі, і так далі, і так далі. Допитати там всіх дійових осіб, хто там був, як ви кажете, його викрадали і так далі. Тобто це все вони повинні хоча б зробити. Якщо вони цього всього не зроблять, можна писати до прокуратури, вони відповідно несуть нагляд. І якщо не будуть вони робити також, то також можна знову скаргу на слідчу суддю, слідчий суддя зобов'язує поліцію там робити знову необхідні дії. Так, це складний процес, але краще його зробити, як просто чекати, склавши руки, що воно буде. Так, люди пишуть, е- ну, ну, відділ піару, ми зараз про Т Ц К треба розформувати, друзі, е- ну, це окрема тема. До речі, якщо хтось захоче щось підказати в коментарях, задати питання конструктивне, це, друзі, вітається. Я думаю, е- Альона, ми е- десь основне виклали. Можливо, ви хочете на завершення сказати от, щось, то донесіть до людей, е- можливо, щось хочете передати вашому чоловікові, можливо, він це відео почує, можливо, він...
Щоб вийшов на зв'язок. Мені одне потрібно, щоб він вийшов на зв'язок, щоб я переконалася, що він дійсно живий.
І що би ви порадили робити
Тому що, ну,
жінкам, які попадають в таку ситуацію? Ви вже там два тижні ходите.
ох, набратися терпіння, тому що це дуже, дуже складний такий, е, е, я скажу, шлях, дуже, дуже. Ні, достукатися ні до кого не можна.
Тобто в нас не країна свободи, там, народовладдя, там поліція зразу каже, от, що ви прийшли, зараз ми зробимо все, що необхідне, там, е, нема такого, та.
Ні. Ні, у нас такого нема.
Ну, прикро, ну як дивіться, людина є, йде на роботу, вона пропадає. Ну, як таке може бути в країні в центрі Європи, де країна, яка бореться за свободу, е, за свободу і права? От як, як таке може бути? От напишіть, друзі, в нас, до речі, згідно Конституції, життя людини є найвищою цінністю. От, тобто життя вашого чоловіка в тому числі, є найвищою цінністю. Не чиновників, не там не пише, там пише людини, не якоїсь посади, е, хто в погонах, хто які медалі має, е, хто там е, розпіарився по лох марафону. А життя людини, друзі, має найвищу цінність. Її життя, честь і гідність навіть, отак і прописано, є найвищою цінністю держави. А також написано в Конституції, що держава відповідає перед людиною. Тобто, от ви прийшли, Альона, там в поліцію, ще кудись, і якщо називають себе державними, то вони повинні відповідати перед вами. Ви даєте їм питання, де мій чоловік? І вони мають подумати, що зробити так, щоб знайти вашого чоловіка. А не ви, жінка, ходите, стукаєте всюди і думаєте, я, а як мені знайти чоловіка? Як, як взагалі відбувається, розумієте? Вам мало би підказати, далі в нас є
В Тернополі багато таких жінок.
багато таких жінок, та, які шукають своїх чоловіків.
Так? Так. Є такі, так, е, є багато жінок, що там же, там же, десь там знаходяться чоловіки, і з ними також немає зв'язку.
Десь знаходяться їхні чоловіки, а де, типу, зв'язку з ними нема. Все життя був зв'язок, проблем не було, а тут е, їх на роботу і сталася проблема.
Нема.
От і все. Така, друзі, історія. Добре, Альона, ми будемо тоді зараз закривати ефір, я вам скину після ефіру е, зразок скаргу на слідчого суддю. Друзі, якщо в нас буде якась нова інформація, ми її подамо. Вас попрошу максимально цей ефір поширити, бо це може врятувати життя і здоров'я чоловіка Альони, а це важливо, тому що кожне життя, воно має цінність, бо хтось є батьком для когось, чоловіком там, чи сином, другом, кумом і так далі. Тобто людина живе певне життя, і тут вона попадає в ситуацію. І треба нам об'єднуватися. Ми тільки люди маємо можливість один другому допомогти. Зараз розраховувати на якісь е, органи, які бездіють, ну, дуже складно, я вам чесно скажу. Добре, тоді що, е, Альона, якщо ви не проти, якщо ж маєте сказати, скажіть мені, то будемо закривати ефір, щоб люди це побачили, поширили і
Я вже все сказала.
та то, що вам сил, терпіння і дай Бог, щоб ваш чоловік знайшовся. Все, друзі, з Богом. Все, обіймаю вас. Будь ласка, прокоментуйте це відео, друзі. Хто буде знати про місце знаходження чоловіка або щось буде знати про чоловіка Альони, напишіть коментарі або мені на пошту електронну, яка буде під відео. Максимально поширте це відео і підписуйтесь на канал, щоб ми мали з вами комунікацію і допомагали. Все, друзі, з Богом. Па. Альона, дякую вам за позицію.